Депутати кажуть, що ви сприяєте гірничо-збагачувальним комбінатам в розширенні меж землі. Ось, ось, ось навколо цього йде питання. Але кажуть, що і законодавство зараз змінилося в іншу сторону, що ви взагалі тепер цього не будете робити. Чи це так?
Дивіться, я, коли у нас була сесія одна, з котра відбулася, після засідання сесії комунальне телебачення підійшло, і я дав дуже розширене інтерв'ю. Ми отут дивилися всі документи технічні за одним столом. І я перед тим, як давати інтерв'ю, я ж сказав, ви ж це не покажете ніколи, шановні комунальне телебачення, ви ніколи це не покажете, тому що правда нікому не треба. Районна рада жодного разу з часів свого заснування жодного сантиметру, міліметру землі нікому не передавала. Передача земель, що входять в склад О Т Г, це виключна компетенція О Т Г. Передача земель, що входить, що знаходиться поза межами населених пунктів, це виключна компетенція або Держгеокадастру, або обласної державної адміністрації. Тому е, звинуватити, звинувачувати в черговий раз мене в, те, в тому, що я передаю щось гірничо-збагачувальним комбінатам, це певна несенітниця. Я скільки разів вже закликав тих голів, котрі кричать, прийдіть до мене, або скажіть де, давайте зустрінемося і поспілкуємося на камери. І ви скажете, а я покажу, що ми нічого не передавали, і це не наші функції. Але жодного разу жоден з тих псевдоактивістів не прийшов на, щоб провести розмову відверту по цьому питанню. А що ми маємо? Ми маємо лише спекуляції. ГОК – це погано, Ен Пе Зе – це добре. От на мій погляд, добре все, що працює. От будь-що воно працює, коли всі вимоги, які до бізнесу держава викладає, от якщо вони всі виконані, екологічні, такі інші, то, то добре, що воно працює. Робочі місця – це податки, до речі, з яких чиновники і живуть.
Так будуть зміни в законодавстві чи ні?
Так, дійсно, ну, ми ж аналізуємо зміни законодавства. Я, те, що ми бачимо з офіційних джерел, то ці функції передадуть на Кабмін, в деяких випадках, я так розумію, на органи, на територіальні громади.